Добрий ранок. <laughs> чотири сорок сім. Що я роблю? Я варю яйця нахуй. Ми збираємося на гриби. Цей влог буде з грибів. Ч-ч-ч-ч. Ну, так краще видно. п'ять нуль шість. Виходимо з хати. І помалу чухаємо на гриби, на білі. Будемо шукати білі гриби. Красиві.
О.
Все, ми вже в машині їдемо. Та включи!
Увікни, уві, увікн, увікни, вікнить.
<laughs> Дивись, Мамут. І, і Олег водій. Будемо збирати білі гриби нині нахуй.
Де якийсь той?
Андрій, що з тобою?
Сонний, не спав. За сорок вісім годин поспав десь п'ять.
Ще три часа поспав, чотири часа.
Гра в Rust. Прикольна гра.
Андрій, йдемо?
Так.
Їдемо на гриби?
Їдемо. А ми щось знайдемо, думаєш?
Поїхали. Знайдемо.
Три мішки, блядь, десять, блядь.
На поляні у траві під сухим пеньочком у сім'ї грибів малі виросли грибочки. І від щастя тато гриб так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку.
Та я тобі кажу, що проїдешся нахуй.
Дорогі підписники, привіт.
Ну, за, за, наїбало собі засвіти.
За тобі засвідчу твоє їбало, блядь.
Фонариком. Я ж себе не знімаю. Думаємо, чи проїдемо ми через той його міст чи ні, блядь.
Ти зможеш зробити такий трюк, але це дуже опасно. Один невірний крок, і ти ламаєш свій хребет, ноги і шию, все, і ти зразу мертвий робишся від цього трюка. Просто якщо хочеш зробити цей трюк, то треба дуже сильно тренуватися. Так.
Той міст здоровий. Небезпека. Проїхав, один на нахуй.
Ні, та брід то так, ми говоримо не за брід.
Беремо відро.
Дай до ведра, блядь! Дай ведра, блядь!
Та й ходімо. Погода просто шикарна. Неймовірно. То машина не наша. Дуже гарно. Ранковий ліс просто радує. Пряме включення, ось так одівся. Дощовик, бо мокро, пізда. Але тут пейзажі неймовірні. Симпатичні. Можна гуляти. Знайшов один козар, але прикол в тому, що в тих корчах загубив його нахуй. <laughs> Нема десь. Зараз будемо шукати ще. Як щось знайду, то щось то включу відео.
Все ясно. То все ті блядські львівські москвичі повизбирали. Блядь, як злапаю ті гриби, їм в сраки понапихаю, блядь. Я вам дам збирати гриби в моєму лісі, сука!
Ви Олег знайшов деякий пацифіст нахуй. Де? Ти сі подиви на Гавула. Я теж трохи знайшов такі о червоняки там є переважно, пару козарів і один білий.
Гуманоїди?
Де? Його один. І два таких о пацифіста. Великі, ну вони вже, правда, старенькі, блядь. Не, то вже гнилий нахуй. Гнилий нахуй. Так. То його... То його теж гнилий. Ну нічого, про... продовжуємо пошуки. Коротше, стали підводити проміжні. Ну, не кури. Як від нього парує.
Давай. Пизда. Пора йде. Мокрий.
Парує від хлопа. Горячий пізда.
Мокрий.
Телефоні, чуєш? Ще не вилупив.
Ні, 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 то хуйня. Блять, шляпа відпала.
Від хлопа парує.
Сумці не.
Коротше, екстрене включення. Який мутант. Великий, громісткий. Подобається таке. Ой. Хороший. Трошки, блядь, червивий, але то піде.
Що, сушка буде?
Піде, піде. Працюємо далі.
Аджі! Не забути за неї.
Рахал! Грибарня закінчена, їдемо додому. Всім па-па.
Або не поза зоною мого життя. На жаль, скоєли багато лайна, але зараз відчуваю, що нарешті одна. На жаль, скоїли багато лайна, але зараз відчуваю, що нарешті одна. Здається, що вже нічого нема, або не поза зоною мого життя. Здається, що але зараз відчуваю, але зараз відчуваю, що нарешті одна. Але зараз відчуваю, нарешті одна. І п'ю, і сплю, і тихо танцюю, живу, під рух не про що не жалкую. Цей раз я вас дістала усе, збирай себе сам по шматках і не шукай мій номер. І п'ю, і сплю, і тихо танцюю, живу, під рух не про що не жалкую. Цей раз я вас дістала усе, збирай себе сам по шматках і не шукай мій номер. Але зараз відчуваю, але зараз відчуваю, що нарешті одна. Але зараз відчуваю, нарешті одна.